НАТО до кінця цього року мало би зробити Україну членом Альянсу, але без гарантій для окупованих територій. Таку думку озвучив екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Якщо іншими словами, то він пропонує, щоб стаття 5 Вашингтонського договору, за якою члени НАТО мають вписуватися один за одного, не розповсюджувалася на територію України, які окуповані наразі Росією. І зрозуміло, що Андерс Расмуссен, він не офіційна особа наразі, але він є і поважним експертом, і в нього багато зв'язків. На вашу думку, це його така персональна думка, вибачте за тавтологію, або через нього вже потрохи починають промацувати думки і країн-членів НАТО, і України?
Я впевнений, що це зондування. Ви знаєте, все ж таки політика західних країн, європейських країн, Сполучених Штатів Америки, ну, вона в порівнянні з нами, вона більш давня, більш виважена. І якщо хтось з таких людей робить такі заяви, то це не просто ну, якась ініціатива безпосередньо цієї людини. Він би міг сказати, що давайте теоретично припустимо, що якщо би, ну, тобто дуже багато було б якщо б, теоретично, можливо, а от якби, а тут заява достатньо конкретна в певному сенсі. Тобто він запропонував певний план. Єдине, що я не зовсім розумію, як це можна зробити, ну, втілити в життя в реалі. Тому що, ну, давайте так, а що по лінії розмежування, отам, де лінія фронту проходить, одночасно після того припиниться обстріли, бойові дії? А що поправка спрацює, як тільки перші снаряди російські прилетять по території, контрольованій Україною? Ну, ні. Добре, а що буде, якщо от вони прийняли таке рішення, і поки воно не набуло там сили, не стало вже легітимним, наші військові деокупацію провели ще одного чи двох, чи декількох населених пунктів. Ну, тобто тут дуже багато якщо. Саме все впирається в те, які будуть конкретні дії, крім занепокоєння. Ну, там, великого занепокоєння, там, як люблять на Заході, особливо це вже притаманна ООН. Така чудова організація, яка нічого не робить, тільки от занепокоєння проявляє. Так от, які будуть дії, якщо дійсно ну, бойові дії продовжаться, і територію України, яка вже буде під ну, захистом НАТО, буде обстріляна, прилетить ракета, я не знаю, артилерія, там, міномети. От що буде конкретно? Чи буде це прописано? Тому я поки що в це, ну, так слабо вірю.
От якраз про практичну реалізацію цього сценарія чи плана хотіла у вас запитати, і тут, напевно, варто зробити ремарку, що є такий американський дипломат Генрі Кісінджер, його важко назвати великим другом України, він висував схожий план, але там з такою одною умовою, що Україна в такому разі не буде мати права відвоювати потім оці окуповані території, на які не буде розповсюджуватися гарантії НАТО. Але, напевно, цю дискусію варто в суспільстві і у владних колах починати для того, щоб свою якусь позицію Україна могла сформувати. От, на вашу думку, яка би позиція була би ідеальною? Ну, якщо ми враховуємо реалії, та, що ніхто не буде гарантувати нам нічого на ті території, які наразі контролює Росія.
Позиція, яка б, ну, більш-менш задовольнила би Україну, можливо, кремлівський режим, це офіційно на це поки що ніхто там, ну, про це ніхто не говорить, але в теорії це могло б було б виглядати таким чином. Вони виходять на кордони 91-го року, всюди, крім Криму. Крим ми можемо проговорювати, ми не відмовляємось ні в якому разі від Криму, але долю Крима вирішують дипломатичним шляхом. Ну, тоді я впевнений, що це дало б можливість кремлівському режиму, в принципі, хоча б розглядати цей варіант і вже навіть на якомусь етапі зупиняти військові дії. Кісінджер дуже потужний дипломат, дуже розумна людина, але в нашому випадку він більше, знаєте, оперує такою тезою дипломатичною, що в дипломатії більше люблять не принципи, а якісь компроміси. От він готовий йти на компроміси певні, але в даному...
Нашими територіями дуже легко йти чужими територіями на компроміси.
От до чого я і веду, що в даному випадку його компроміси – це наші території, на що ми не погодимось. Тобто наша чітка позиція і позиція президента, яку він неодноразово проголошував, що ніхто територіями торгувати не буде. Але, в принципі, якщо б такий варіант був, що дипломатично там Крим будемо вирішувати, а наші території окуповані з 2014 року, ну, виходять російські війська, і ми беремо під контроль там весь кордон з Росією. Я думаю, що це могло би бути реальністю.
Ну, тоді до більш таких прозаїчних питань. На днях по Києву вгатили і балістикою, і дронами. Це була така перша атака напевно, за півтори місяці. І після цього міністр енергетики України сказав, що масовані атаки, такі, які, наприклад, були 10 жовтня минулого року, коли в бік України летіло понад 100 ракет, що вони будуть після того, як за вікном буде менше 0 градусів. Я пам'ятаю, що десь місяць тому ми з вами в інтерв'ю ви говорили, що не всі об'єкти енергетичної інфраструктури готові або захищені від бомбардування. За цей місяць, за вашими спостереженнями, ситуація змінилась?
Ні, на жаль, ні. Єдине, що змінилось, це інформація офіційна від наших і політиків, і військових про те, що Україні передали додаткові комплекси «Петріот» і ще якісь додаткові комплекси протиповітряної оборони. Це дуже добре, тому що чим більше таких комплексів буде, тим більше шансів позбивати той відсоток, який постійно ППО нам показує, що там летіло, до прикладу, там 100 ракет, 80 чимось там позбивали. Цей відсоток, він буде, ну, як мінімум, міцно триматись, а в кращому випадку ще й збільшуватись. Тобто, звісно, що кожний комплекс дає можливість ще більше збивати ворожих ракет і дронів і так далі. Але, ну, поки що, на жаль, те, що я бачу, я не їздив з якоюсь там оцінкою цих об'єктів. Я просто, ну, коли їжджу по країні, ну, я спілкуюсь з людьми і бачу на власні очі, що відбувається. Можу сказати, що давайте так, на деяких об'єктах нічого не змінилось. Це не говорить про те, що вони не захищені. Ні, там щось є. Я не буду казати, що, чи габіони, чи патріоти, тому що, ну, щоб не допомагати ворогу. Але до кращого ситуація на деяких об'єктах, на жаль, не змінилась.
Я правильно розумію, ми маємо розмежовувати оцей захист з боку військових, та це наші системи ППО, і захист, який може зробити господарників, кожен в своєму регіоні, це якісь захисні споруди.
Бетонні блоки, габіони, бігбеги з піском, ну, от такого плана, це більше до господарників. Все, що стосується <clears throat> військових, то це виключно зброя. Тобто прожектора, системи, які змінюють GPS-навігацію, Автомобілі з бійцями з переносними зенитно-ракетними комплексами, ну і стаціонарні системи ППО, ну, мобільно-стаціонарні, ну, тобто такого класу, як там Іріс або Петріот, або щось на кшталт такого.
Ну, і я розумію, так, якщо дуже зробити загальну оцінку, то військові молодці, а до цивільних служб є питання.
Ну, військові, дивіться, ставити негативну оцінку військовим тут не можна. Чому? Тому що не від них залежить, дадуть їм один Петріот чи 10 Петріотів. Тут і наші дипломати, і Рамштайн, і західні наші партнери, тут більше від них залежить. Тому що, ну, військовим, звісно, що якщо дадуть, ну, давайте так, 10 комплексів Star Trek, це такі мобільні комплекси британські, до речі, дуже хороші, но вони будуть 10 і використовувати. Якщо дадуть 10 Петріотів, то вони 10 і будуть використовувати. Вони ж не зможуть з 10 Петріотів зробити пуск як з 20. Ні. Тобто до військових тут взагалі питань немає. Тут тільки фахова оцінка роботи безпосередньо операторів ППО, але вони за півтора року вже, ну, довели всім, мені здається, що, слухайте, ну навіть кінжали, аналоговнєтна ракета, яка все ж таки збивається нашими військовими за допомогою західної військової техніки. А все, що стосується якраз от габіони, пісок, там бетонні ті штуки, це більше до міністерства і до місцевої влади. Чому? Тому що тут дуже багато нюансів є. Дивіться, по великому рахунку, якщо об'єкт на балансі в міністерства, то яким чином голова обласної адміністрації може, в принципі, виділяти якісь кошти для того, щоб побудувати там щось або поставити якісь захисні споруди? В принципі, де юре не може. Тобто він сьогодні будує, а завтра приходять правоохоронні структури і кажуть: добрий день, це нецільове використання грошей. На жаль, як би дико це не виглядало, але насправді в нас є і такі історії на сьогоднішній день, коли ну, я знаю безпосередньо деяких керівників ОТГ, які в перші дні війни просто робили все можливе для того, щоб десь вирити якісь окопи, десь побудувати якийсь бліндаж. Ну, тобто разом з військовими вони щось робили, перенаправляли техніку, перенаправляли там, я не знаю, вантажівки з піском, там звозили якісь бетонні якісь споруди. І зараз до них приходять правоохоронці і кажуть, це нецільове використання грошей. Це кричущі взагалі випадки, яких не мало бути, але, на жаль, вони є.
Ну, то якраз ви згадали про правоохоронців. Тут була інформація від Міністерства оборони України, що пальне для ЗСУ будуть підфарбовувати в червоний і зелений кольори для того, щоб виключити можливість перепродавати або розбавляти пальне. На вашу думку, допоможе?
В певному сенсі так, допоможе. Звісно, що хтось все одно буде нечистий на руку, все одно хтось там захоче десь продати якусь там тонну, дві чи три, але це вже на власний розсуд, і ризикувати вони будуть набагато більше. Ну, тому що якщо вона буде підфарблена, і будь-хто може проконтролювати і побачити, що там на цивільній техніці залите таке пальне, це вже буде, ну, величезна проблема безпосередньо в тих людей, хто і купував, і хто продавав. Тому як така превентивний захід, так, воно буде ще більше працювати на те, щоб крали пального менше.
Тут от була інформація від ДБР, що на початку жовтня, здається, що двоє військових у Кіровоградській військовій частині за півроку цього року вивезли та продали 20 тисяч літрів пального вартістю майже 1 мільйон гривень. Тобто також військові крадуть у військових. Одні життя віддають, а інші, якби, мама рідна, війна мама рідна. Я, знаєте, що хотіла спитати, а як технічно, от все ж таки практично, ви сказали, що можна буде по кольору зрозуміти, що в цивільних машинах є оце пальне, яке призначалося для армії. Як це можна побачити? В момент, коли воно заливається?
Ну, дивіться, дійсно будуть відслідковувати. Є ж, в принципі, правоохоронні структури, які все одно слідкують за цим процесом. І якщо в процесі такої оборудки незаконної десь просто зупинять автомобіль, який виїжджає, цистерна, чи я не знаю, чи там якась там бочка ємністю там тонна, чи півтори, чи дві, тобто не такий заправник, паливозаправник на 35 тонн, а хоча б навіть буде їхати якась бочка, там тонна 2, 3, 5, от зупинять, перевірять документи, з'ясують, що нема ніяких накладних, нема ніякого там бойового розпорядження там їхати з цією, там, з цим топливом там безпосередньо кудись на якісь позиції чи до розташування нашої техніки, і воно буде певного кольору, ну, тобто приналежність до військових буде визначена, ну, от цього буде достатньо для того, щоб покарати. Хто буде користуватись? Знаєте, ну, будуть випадки, звісно, що і хтось із цивільних, але на сьогоднішній день, ну, йти купувати каністру пального з дисконтом там в 100 чи 300 гривень, ну, нема сенсу. Ризик набагато більше, ніж економія на тому пальному. А от якщо хтось захоче заробити, заправити, ну, якусь таку техніку, як, я не знаю, самоскид, якийсь комбайн, екскаватор, то тут вже так, тут же заправляються по 800 літрів, по 500 літрів в цю техніку. От на цьому, в принципі, і можуть ловити, на цьому можуть зловживати, але ще раз говорю, те, що буде певного кольору пальне, воно полегшить роботу правоохоронцям.
Головне, щоб ділки не знайшли можливість перефарбовувати назад з додаванням якихось інших кольорів, чи це неможливо?
Ні, це складно. Це якщо б вони ешелон вкрали і потім перефарбували, ну то можливо. А так, із-за тонни двох, ні, воно того не вартує.
Тоді знов до теми водіїв, але вже на україно-польському кордоні, на польсько-українському, коректніше навіть сказати, в понеділок українська влада буде намагатися переконати водіїв зняти блокаду. Якщо така передісторія для наших глядачів, раптом хтось не в курсі, польські перевізники заблокували три контрольно-пропускних пунктів на українському кордоні, і їхні такі вимоги, ну, якщо дуже простими словами, то просто вони хочуть позбутися конкуренції з українськими водіями, а так вони загортають те, щоб повернути систему дозволів, яка має призвести до зниження кількості українських водіїв на теренах Європейського Союзу. Це до того була підписана угода між Україною і Європейським Союзом для того, щоб дати от такі права українським водіям, очистити їх від дозволів, і ця угода діє до червня 2024 року, і Польща сама по собі не може впливати на цю угоду. Ви якось казали, що маєте дружбу з екс-послом Польщі в Україні Бартошем Цихоцьким, а можливо, знаєте від нього, як налаштована польська влада? По-перше, поговоримо про польський бік, а польська влада і польське суспільство до от такої акції польських перевізників.
Ну, дивіться, в даному випадку вони по великому рахунку захищають дійсно власні інтереси. Справа в тому, що, на жаль, ми зловживаємо дружніми стосунками іноді. Давайте згадаємо наше зерно. Наше зерно, яке транзитом повинно було проходити через Польщу, воно залишалось в Польщі, його продавали, і таким чином польські аграрії, вони просто втрачали шалені прибутки. Більше того, і держава, як держава Польща, так само втрачала. І для того, щоб не було того скандалу, треба було просто швидко реагувати. От в нас більшість проблем – це відсутність швидкого реагування на певні виклики під час же викликів і відсутність якогось планування заздалегідь аналізу тої проблеми, яка може виникнути через місяць, через два, через півроку. Ну, тобто, якось не дивляться певні структури на те, що ну от, якщо так і далі буде проходити ситуація з зерном, то через місяць, два, три буде вибух у Польщі. Ну, врешті-решт, так і було. Що стосується перевізників, на сьогоднішній день так само я розумію, чому це відбувається, і це дуже сильно підриває якраз і наш авторитет. Наші перевізники отримують надприбутки, але вони там особливо не сплачують податки, і вони демпінгують якраз, ну, от в даному випадку в Польщі. Тобто перевізники польські, все ж було нормально багато-багато років, ніяких проблем не було. І всі існували, всі працювали, всі заробляли нормально гроші, і не було ніяких якихось міжнародних скандалів. Для чого ламати, руйнувати старе, якщо ви не побудували нову систему? От я цього ніколи не розумів. Якщо ви хочете зробити якусь інновацію, то зробіть її, протестуйте і побачите, що вона працює, що вона не є конфліктною ні з ким з сусідом, чи з тими, з ким, ну, хто буде таким учасником певних дій, і тоді вже запроваджувати. Добре, ще раз говорю, наші перевізники на сьогоднішній день отримують надприбутки, перебивають просто бізнес в Польщі, і ми, держава Україна, ми з цього не маємо ніякого прибутку, ніякої там, я не знаю, там доходів там додаткових, нічого нема,
А податки?
крім конфлікту. І податки так само вони там особливо не сплачують. Я навіть можу там трохи згодом, якщо буде такий етер цьому питанню присвячений, то я можу навіть цю схему просто розкласти крок за кроком, клітина за клітиною. На це потрібно буквально там 20-30 хвилин, і буде дуже-дуже все зрозуміло. Можу сказати так, що це недопрацювання певних структур в нашому Міністерстві інфраструктури. Якщо вони візьмуться за це питання, то протягом тижня, я впевнений в цьому, вони врегулюють, потиснуть руки нашим партнерам і залишаться з прибутками і наші перевізники, просто не з такими но з прибутками залишаться з нормальними. А поляки будуть задоволені, і Україна буде отримувати так само податки.
А чому не зробили це попередньо? Ну, ви вже так в цілому описали ситуацію. Це все ж таки недалекоглядне якесь бачення у нашого міністерства. Тобто справа тільки в тому, що не можуть стратегічно прорахувати реакцію всіх стейкхолдерів.
Так, це так само, як з ПДФО, які забрали військових і віддали, <clears throat> ну, віддали в вертикаль військових, в міністерства певні. Я можу сказати, ну я ж постійно їжджу, от зараз закінчуємо черговий набір там дронів, антен і всього, що просили наші захисники, і ну я ж з ними спілкуюсь. Ну от дивіться, на сьогоднішній день для того, щоб, я не знаю, поміняти гуму, там колеса на джипі, чи там, я не знаю, чи на вантажівки величезні, треба пройти декілька кіл просто пекла, тому що ти повинен написати на командира, командир там кудись ще, потім на логістику, потім там на ще кудись, там до комбріга доходить, і поки це все пройде, та там, ну, ця просто техніка стоїть. Це перше. Друге, я нещодавно так трохи був здивований, ну, приємно був здивований, але прочитав інформацію про те, що найближчим часом Міністерство оборони буде закупати мавіки і аутели в величезній кількості. Якраз за гроші, які з ПДФО піднімаються. Я вибачаюся, але справа в тому, що вони в нас не сертифіковані. А як можна купити їх з державного бюджету? Я розумію, як можуть купити місцеві органи місцевого самоврядування. Це не проблема. Ну, залиште, будь ласка, зі 100% ПДФО 5, 7, 10, скільки хочете там, залиште, прорахуйте, залиште органи місцевого самоврядування з чіткою постановою, що ці кошти використовуються виключно на військові потреби. І повірте мені, що всі військові на передовій, дуже багато різних підрозділів, від, я не знаю, від роти до бригади, були б вдячні за це, тому що вони б швидко отримали те, що їм потрібно. А зараз цей процес набагато більше забюрократизований. Я розумію, що в країні не вистачає грошей. Я розумію, що нам треба збільшувати певні якісь військові замовлення і виробництво зброї. Окей. Але давайте не будемо забувати про те, що мавіки падають десятками. Антени розбиваються. От ми придбали комплекс 400 тисяч гривень на антени, передали їх нашим хлопцям. Вони за тиждень пишуть нам, нам потрібен ще один, тому що був прильот. Ніхто не знає, скільки протримається те чи інше обладнання, та чи інша машина. Може протриматись місяцями, а може протриматись 2 години. Бо приїхали, прильот, все згоріло, все. Ну, потрібно знову. І тут просто в будь-якому рішенні потрібен просто здоровий глузд. Ну, якось, не знаю, комусь, напевно, не до того.
Кому?
Ну дивіться, одна дуже погана людина в свій час сказала дуже правильну річ. Берія казав, що в кожній проблемі є ім'я і прізвище. От хто за це відповідає, той по великому рахунку і має брати на себе всю відповідальність. Хтось відповідає за перевізників, хтось відповідає за аграрний сектор, хтось відповідає за наші доходи, за ПДФО, за відчуження, за те, що забрали ПДФО, кудись перенаправили. Ну, є ж безпосередньо люди, безпосередньо міністерства, служби, які чітко за щось відповідають. Все, тут все дуже просто. Міністерство молоді і спорту відповідає за спорт, Міністерство оборони за зброю, Міністерство, я не знаю, там, трансформації відповідає за певні свої речі. Податкова наша відповідає за, ну, до речі, податкова, яка досі ще не має керівника. Ну, <laughs> що тут можна казати?
Шукайте підказку в назві міністерства, так, <laughs> іншими словами, за відповідальну особу, в яку треба кидати час від часу каміння. Дякую вам, пане Сергію, за змістовну цікаву розмову. Друзі, обов'язково долучайтеся до цього інтерв'ю, пишіть свою думку в коментарях щодо тих тем, які ми сьогодні обговорювали, з чим згодні, з чим не згодні також. Пишіть, ми це все читаємо, підтримайте нашого гостя вподобайкою, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, і до наступних зустрічей.